Там один із закликів був, що ми не можемо поїхати до Києва, а хтось з рідних ваших поїхав до Києва. А їде до Києва.
Так, наш татко їде. Чоловік мій так поїде до Києва. Ну, я не можу, на жаль, якби я, якби вона була старша, то я обов'язково би поїхала.
Чому для вас так важливо європейське майбутнє для вашої донечки? Так?
Я думаю, тому що вона буде мати право вибору насамперед. Право голосу, від, буде відчувати свободу. Я би хотіла для неї трошки краще. Я сподіваюся, я й сама дочекаюся.
Як ви...
Підростуть, будуть все розуміти.
Наступні. А я плакат намалювала.
Україну. Каже, за Україну.